Вправа тисяча триста дев'яносто п'ять. Обчисли значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо. Якщо х у нас дорівнює дві цілих одна сьома, а y дорівнює дві цілих дві п'ятих. Ну, тоді знаходимо значення нашого виразу. Записуємо то. Наш вираз дві цілих одна десята х мінус чотири цілих одна шоста y буде дорівнювати. дві цілих записуємо одна десята, що множиться на х, а за х, х пишемо дві цілих одна сьома на дві цілих одна сьома. Так, відняти. Записуємо далі чотири цілих одна шоста, що множиться на y, а замість y пишемо дві цілих дві п'ятих. дві цілих дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Для того, щоб виконати множення, мішані числа запишемо у вигляді звичайного дробу. два помножити на десять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. То записуємо як двадцять одна десята, що множиться. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. Записуємо, що множиться на п'ятнадцять сьомих. Є. Відняти. чотири цілих одна шоста, чотири помножити на шість – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Записуємо шостих, що множиться. два помножити на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять, що множиться на дванадцять п'ятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Перший добуток в чисельнику записуємо як двадцять один, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику записуємо десять, що множиться на сім. Є. Відняти. Другий добуток двадцять п'ять записуємо, що множиться на дванадцять. І шість записуємо, що множиться на п'ять. Є. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми подивимося, перший дріб давайте скорочувати. Можна скоротити його на сім. Отже, і чисельник, і знаменник скорочуємо на сім. двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. А сім, що ділиться на сім, це буде один.
Я пропоную тут залишити десять у знаменнику для того, щоб ми могли записати це у вигляді десяткового дробу. Другий дріб ми можемо скоротити і на п'ять, і навіть на шість можна скоротити. То тут ми якраз і будемо скорочувати, тут взагалі знаменника не буде. Добре, тобто ми записуємо, що і чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять, двадцять п'ять поділити на п'ять це буде п'ять, п'ять поділити на п'ять це буде один, і чисельник і знаменник скорочуємо на шість, дванадцять поділити на шість це буде два, шість, що ділиться на шість, це буде один. Тоді записуємо, що ми отримаємо. В чисельнику буде три помножити на п'ятнадцять, це сорок п'ять. Записуємо десятих. Відняти. А тут у нас буде п'ять помножити на два, це десять, десять перших або десять. Відняти десять. Є. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте запишемо це у вигляді десяткового дробу. сорок п'ять десятих, це сорок п'ять, що ділиться на десять, це буде чотири цілих п'ять десятих. Відняти десять. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти значення цього виразу, давайте запишемо різницю як суму. Тобто у нас вийде чотири цілих п'ять десятих додати протилежне число до десять мінус десять. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума буде від'ємна, пишемо мінус, а у дужках тоді записуємо різницю модулів. Це буде десять відняти чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює тоді мінус десять відняти чотири цілих п'ять десятих, це буде п'ять цілих п'ять десятих. Є? Тобто значення нашого виразу дорівнює мінус п'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо відповідь. Обчислили значення виразу ми обчислили, записуємо мінус п'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з раціональними числами. На цьому вправу завершено.